Подвійні вибори двадцять п'ятого травня у Бобринці обиратимуть не лише президента України, а й міського голову. На цю посаду претендує восьмеро кандидатів. З них шість – самовисуванці і двоє – представники політсил. Нині претенденти активно проводять передвиборчу агітацію. Як саме вона проходить, дізнавалась Інна Примак.
До виборів міського голови у Бобринці почали готуватись у березні. На посаду балотується вісім кандидатів, шість – це самовисуванці. Юрій Вербовий, Леонід Кравченко, Артем Лавріненко, Олексій Різун, Сергій Холодовський, Зоя Секрет. Двох представили партії. Сергія Чорного на посаду запропонувала партія «Батьківщина», Віктора Сакалоша – «Удар». Для Бобринця це рекордна кількість претендентів, кажуть міській виборчій комісії.
Було три, було чотири. Понімаєте як? А цей раз це, виходить, за всі роки найбільша кількість кандидатів на посаду міського голови. І справа в тому, що вони, ну от як було раніше, там був один сильніший, а ті слабенькі, а зараз вони так тягнуть кожен на себе.
Нині у місті триває передвиборча кампанія. Проте агітаційних плакатів та листівок тут небагато. Лише дехто з кандидатів розміщує їх на спеціальних стендах. Цього року претенденти віддають перевагу зустрічам з виборцями.
Затрати мінімальні. От, більшість – це спілкування з людьми. От, є якісь листівки, які роз'яснюють програму, є виступи в газеті. От, є напрацювання.
Саме основний аспект і удар я роблю на живе спілкування з людьми. Тобто зустрічі в установах, в організаціях, безпосереднє спілкування з людьми на вулиці, на окраїнах міста.
На цих зустрічах кандидати розповідають основні пункти програми. У кожного кандидата своє бачення розвитку міста.
Першочергове питання – це, це організувати нормальний, достойний побут для наших жителів. Це дороги, це світло, осві-, нічне освітлення, це постачання якісної і вчасно е, питтєвої води, це вивезення сміття.
Знаю багато питань, які можна вирішувати на місцевому рівні, які не потребують дуже великих, ну, затрат. А надходження до бюджету, вони у нас ну, буквально є на поверхні, які можна це збирати.
Проходить передвиборча кампанія в Бобринці спокійно. Самі кандидати кажуть, обходиться без чорного піару та поливання брудом конкурентів.
Хочу подякувати, перш за все, своїм конкурентам. У нас з ними на сьогоднішній день нормальні з усіма відносини. Значить, подякувати хочу в тому сенсі, що ми не переступили ту, скажімо так, ту межу, за якою розпочинається вже чорний піар, обливання брудом.
Недільні вибори проведуть на шести дільницях. Вони до голосування вже готові. Підготовлені до роботи і члени дільниць. Цьогоріч їм доведеться працювати у посиленому режимі.
У подвійному режимі будемо працювати, тому що треба працювати. Готові люди знають, що по двох списках і по міському голові, і по президенту в нас списки є списки і вже готові.
Нового мера обиратимуть понад дев'ять тисяч містян. Всі, кого ми опитали, вже визначились із вибором і запевнили, що день голосування не пропустять.
Вже, скажімо, визначились з кандидатурою, за кого будемо голосувати. Обов'язково будемо йти Це наше майбутнє, і ми м, прагнемо, щоб воно було як можна краще.
Хороший настрій бобринчан. Хочемо вибрати достойну людину. Всі сильні, звісно. Ну, звісно, хочеться вибрати, ну, як, і достойного, і щоб, звісно, і людям трошки допомагав.
На вибори будемо йти обов'язково, тому що треба голосувати за людину, яка достойна і буде, як то кажуть, працювати на користь Бобринця.
Містяни сподіваються, що мера їм вдасться вибрати за один тур. Інна Промакіля, Зільонкін. День за днем.